Я побачив нове обличчя нашої дипломатії. Нове, нове сильне обличчя нашої дипломатії. Із такої тихої, ну, скажімо, периферійної, я не хочу сказати хуторянської, ну такої дуже лагідної, вона стала бойовою силою в своїй площині, як і Збройні сили. Наші посли не, не очікували вказівок з центру. А раніше це не можна було уявити. Я собі не можу уявити в ті, в ті, скажімо, ну, такі мирні часи, щоб я хотів зробити якусь заяву в соцмережах на Кіпрі як посол. Я повинен був би цю заяву написати, віддати Міністерству закордонних справ. Міністерство закордонних справ консультувалось би з Офісом президента, і на третій день мені б сказали: ні, ні, лучше не треба, не, не треба, не, не дратуйте.
Так це раніше працювало.
Ну, десь так я перебільшую, але, ну, в принципі, працював. Діючий президент наш по лінії дипломатичній, на, на радах з дипломатами, з послами казав: не, не чекайте вказівок центру, я буду оцінювати вашу роботу, що ви робите і для товарообігу, для збільшення, і для притягнення військової техніки із тих країн, де це можна зробити. Всі працюємо на перемогу. Не чекайте вказівок. І оце запрацювала машина.